Слава Ісусу Христу! Отче, багато разів чую, що ми живемо при кінці часів. А ви як думаєте? Я сьогодні на Євангелії, в принципі, про це і розказував. Я про це і розказував. <clears throat> Що таке кінець світу, як він прийде, значить, і, і так далі. Тому, е, що значить при кінці світу? Знаєте, ні, ні, як каже Ісус до учнів, ні, ні я, ні ангели ті, що на небі, ніхто не знає ні про день, ні годину, тільки Отець наш Небесний. Тобто, дивіться, як, як Христос відповідає. Він говорить, як друга особа Божа, який знає все, Він є Отець і Він є одино. Але діло в тому, що Христос був воплочений, Він був в тілі людському, був на землі. Так? І Він говорить з позиції, що поки ми в тілі, і навіть ангели не можуть знати задуму Божого. Тому він каже, ні я, ні ангели, що на небі, тільки Отець Небесний знає, коли то все станеться. Як воно виглядає, каже, каже Господь от сьогоднішньому Євангелії. Як побачите, що там бруньки вже напухли, на тому, то знаєте, що буде літо. Так само і це. Побачите і побачите знаки, що кінець близько. Так? Але цей кінець може початися, а закінчитися років через тисячу. Бо для Бога один день як тисячу років, і тисячу років як один день. Так що говорити, що кінець світу буде завтра чи післязавтра, це буде неправильно. Або сказати, що ще через сто років не буде, то теж неправильно. Тому що на все є воля Божа. І як би ми тут не пробували, хочу вам ще таку штуку сказати, що оцей день, кінець світу, так? Він не є записаний. Він постійно рухається. Десять років туди, сто років сюди, п'ять років сюди, два дні сюди. Від чого то залежить? Від того, в якому стані перебуває суспільство. Тому ми цей день можемо віддалити і приблизити. Це, ця, ця дата є динамічна. Нема ні одної секунди, щоб ця дата стояла на місці. Вона постійно рухається. То далі віддаляється, то ближче приближається. Но вона ніколи ще не зупинилася. Ніколи.
Все, що людина робить, як ми поступаємо, як ми каємося, навертаємося, як ми грішимо, як ми зневажаємо, убиваємо один одного, оця дата сувається, переміщується, приближається або віддаляється. І коли вона критично наблизиться, з різницею в один день, наступить кінець світу.